Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Ми всі чекали снігу. Сподіваюся, всі встигли погратися в сніжки. А що за явище відбулося сьогодні? Відгадайте. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Вірно, дощ. А ви знаєте, звідки береться дощ? Так, падає з неба, з хмаринки. Високо в небі пливуть хмари, і в хмаринці є дуже багато крапель води. Коли вони збираються усі докупи, то ці крихітні краплі стають дуже важкими і випадають на землю. Чим більше води у хмаринці, тим більше води йде на землю. Дощ буває різний: сильний, слабкий, затяжний. Взимку він іде, коли немає морозу. А якби на дворі був мороз, то ці краплі води б замерзли і перетворилися на маленькі льодяники, а льодяники перетворилися на сніжинки. І тоді би пішов сніг. Тобто вид опаду залежить від температури повітря. Якщо після дощу буде мороз, на дорогах з'явиться ожеледиця. Ходити буде небезпечно.